Про останні передвиборчі розклади та стратегії головних претендентів на парламентські крісла ми поговоримо із соціологом, директором фонду «Демократичні ініціативи» Іриною Бекешкіною. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
От поясніть мені таку дивну загадку. Дивіться, спочатку кажуть, що люди втомилися від політиків, вже їм практично не вірять, а потім все одно обирають, знаєте, не розумом, а серцем і віддають перевагу обличчям, а не ідеям якимось і е, фактам. Як таке може бути?
Ну, по-перше, така, така наша, е, такий наш електорат, це по-перше, а по-друге, такі наші партії. Тобто ці, я б сказала, е, дві частини, вони варті один одного. От. Ну, ми кажемо про ідею, а ви можете, скажімо, е, навіть якщо спитати у політолога, виокремити, чим одна політична сила відрізняється від іншої, е, якщо не казати про відмінності лідерів.
Виокремити.
У нас, знаєте як, лідери не, не зійшлися між собою, значить, популярний лідер утворює свою партію. Як лідер, який стає популярним, він утворює свою партію. А чим ці партії чітко відрізняються між собою, сказати важко. Тому люди орієнтуються по обличчях, тому що обличчя різні справді. І це, це нормально.
Хоч щось таке відрізняється.
І дуже, ну, я думаю, що окрім голосування серцем і розумом, якого все-таки менше, у нас ще й третій вид голосування – голосування шлунком. На жаль, особливо на мажоритарних округах так воно є.
Це ви про продуктові пакетики, гречку і масло.
Да, да, да.
Ну, дивіться, а в чому тоді мінус? Це те, що ми такі недосвідчені, чи у наших політичних сил бракує вигадки, я не знаю, прагматизму, або побудувати а, дійсно різноманітні стратегії, або виокремити різні ідеї, які справді повинні ж навколо себе гуртувати партії, правильно? Хто це, хто, хто не допрацьовує, скажіть?
Ну, взагалі, нам ще, нам ще належить побудувати нормальну європейську партійну систему. Тому що, що я маю на увазі нормальну європейську? Е, якщо якась політична сила е, перемагає на виборах, одразу починають казати, що політика країни зміниться або політика країни не зміниться, тому що цілком очевидно, скажімо, якісь основні напрями, які можуть бути. Ну, якщо це, скажімо, соціал-демократичного напряму, більш соціал-демократичного, очевидно, що будуть збільшувати соціальні програми, але будуть збільшувати податки. Якщо це більш ліберальна партія, значить, навпаки, будуть урізати соціальні програми і давати більше свободи бізнесу.
Угу.
Тобто можна прорахувати. А у нас всі обіцяють хороше, і не завжди видно, яким чином цього досягти. А в основному, якщо коли партії багато в чому подібні, то й розрізняють по обличчях. І тоді, скажімо, по тому, хто є в списках, по тому комусь довіряють, комусь не довіряють, на когось більше надій покладають, на когось менше. Тому це справді особистісне голосування.
Дивіться, стільки нових облич, здається, з'являється. Раніше ми казали, я цього не знаю, що це взагалі за прізвище. Зараз, здається ж, хотіли нових облич, отримайте. Це спрацює чи ні? Оце те, що б раніше не спрацювало в нинішніх умовах, буде мати ефект?
В нинішніх умовах спрацює, тому що є попит.
на нові обличчя. І, наприклад, чому у нас багато бійців антитерористичної операції, багато бійців фактично, воїнів в списках?
Угу.
Тому що на це є попит, тому що справді їх хотіли б там бачити, тому що вони зараз герої, і героїв хотіли б там бачити. Є попит на громадських активістів і, скажімо, на тих громадських активістів, які більш-менш відомі, тому що вони часто бували на телебаченні, їх знають, вони не зовсім невідомі. А на них було просто полювання, їх запрошували в різні політичні сили. Позитивно це і не, чи негативно, ну, оновлення це позитивно, на мій погляд. І е, треба завжди конкретно розбиратися, тому що е, багато цих бійців, е, вони не були військовими до того, як пішли в військо. Багато з них волонтери, багато добровольці. До того вони, дехто був в бізнесі, дехто займався якоюсь експертною роботою, дехто взагалі не підготовлений.
І будуть вчитися прямо так.
Дехто абсолютно не підготовлений до того, щоб займатися законотворчою діяльністю, але тут не розбиралися. Тут, знаєте, було теж певне полювання на те, щоб цих людей долучити.
Дивіться, у нас третина виборців ще, ну якщо вірити опитуванням, то третина виборців іще абсолютно не визначилася із тим, за кого будуть голосувати. Це нормальне явище?
Ну, по різних опитуваннях по-різному, по, в деяких третина, в деяких двадцять відсотків. Е, ну, я б сказала, що визначеності перед цими виборами менше. По-перше, тому що вони були короткострокова кампанія. По-друге, тому що виникли, власне, нові політичні сили, які взагалі багато з них і не брали участі у попередніх виборах два роки тому.
І тут знову-таки спиратися можна тільки на обличчя або...
По-третє, по-третє, вони взагалі на одному базисі. Тому, скажімо, знаєте, в різних опитуваннях кажуть як, от в одному опитуванні ці проходять, в іншому ці не проходять. Ну, слід згадати про похибку, яка, скажімо, в два з половиною відсотки, якщо похибка, то, наприклад, там, де чотири відсотки, там цілком можливо є і п'ять з половиною, а там, де п'ять з половиною, може бути чотири.
Угу.
І тому у деяких опитуваннях, скажімо, вони набирають чотири з половиною, а в деяких, а в деяких за п'ять відсотків і навпаки.
А на Сході якось змінилися настрої? Де ви відчуваєте найбільшу зміну настроїв от в проміжок цей?
От найбільш невизначеності на Сході, тому що там дуже довго фактично монополію тримала партія регіонів, тепер вона просто рухнула. Тепер от по нашому опитуванню на Донбасі партія регіонів зібрала б чотири відсотки. Тоді, як колись вони мали і по шістдесят відсотків. Тому, власне, ця партія не пішла на вибори.
Ну там є, в принципі, якийсь лідер?
А, але резерви там є великі, тому що, ну, окрім того, що значна частина саме там не піде на вибори, а, ті, хто й піде на вибори, вони в опитуваннях були як невизначені, і зараз їх намагаються інтенсивно цей електорат підібрати.
А от ті біженці, які полишили територію Донбасу і тепер розсіяні всією Україною, вони будуть брати участь у виборах? Яка інформація?
Ну, ви знаєте, у нас просто не було такого питання, чи він там стабільно живе, чи він переїхав.
Ну, очевидно, вони будуть, але вони не будуть якось специфіковані як біженці, які мають якусь особисту точку зору.
Хтось з електорату найбільше постраждає від такої різкої зміни виборчих кількості виборчих оцих партій? Напевне, більш старе покоління, більш поважні люди, їм важче буде зорієнтуватися в такій величезній кількості.
Ну, насамперед, це, ще раз повторюся, там, де е, люди голосували за партію регіонів. Тепер вони просто не бачать, за кого голосувати. Частина буде голосувати за сильну Україну якась, якась частина за е, комуністів залишиться вірною, якась частина проголосує за опозиційний блок, якась частина проголосує е, за блок Петра Порошенка, але значна частина там просто поки що в розгубленості. І питання, чи підуть вони на вибори взагалі, чи е,
То є шанс, що якраз оця розгублена частина електорату може взагалі не піти. Хто може цим скористатися і як?
може.
Ну, партії будуть намагатися якось притягнути?
Ну, ми давайте скажемо, хто від того найбільше потерпає. Найбільше від того потерпають, звичайно, комуністи, тому що їх основний електорат був це Крим, і це був регіон Донбасу, ну, частково Схід і Південь. І якраз от та половина їхніх колишніх виборців, вона просто не зможе проголосувати. Тому, тому цілком можливо, що та єдина партія, яка залишилася від перших партійних виборів дев'яносто восьмого, бо більше нікого не залишилося, цілком можливо, що вона і не пройде. Тобто вони потерпають.
Мова йде...
Ну, потерпає, залежить проходження чи не проходження від того, наскільки на Донбасі будуть організовані вибори, залежить майбутнє і сильної України, і опозиційного блоку. Тобто ті партії, які на цей електорат в першу чергу претендують.
Були такі думки одночасно з виборами провести референдум щодо вступу до НАТО. А наскільки б зараз українці могли підтримати таку ідею?
Ну, вони могли б підтримати цю ідею, тому що ставлення до НАТО різко змінилося. Ще рік тому НАТО підтримувало тринадцять відсотків членство в НАТО, і основна, основна маса людей хотіла б нейтрального статусу, сорок чотири відсотки. Зараз ситуація різко змінилася, і нейтральний статус обстоїть двадцять два відсотки, а членство в НАТО сорок чотири відсотки. Але цей референдум міг би бути виграний, тому що частина тих, хто, скажімо, був за нейтральний статус, вони могли просто не піти на цей референдум, а пішли б якраз прихильники НАТО. Але особисто я проти такого референдуму, тому що це розколює Україну, бо різні регіони ставляться по-різному. Чітко пронатівсько орієнтований схід, захід України, центр України і проти схід і південь, не кажучи вже про Донбас.
Угу. Тобто саме в нинішніх умовах це...
Тобто це не варто. І я розумію, якби нас зараз запрошували до НАТО, це да. А якщо нас і не запрошують, і е, мати зайвий привід розколювати Україну, мені здається, це не варто. Варто вести роботу, варто пояснювати людям, особливо молодим людям. Але, ну, я думаю, що що це зараз просто не на часі.
А як ви вважаєте, політичне життя після виборів заспокоїться таки чи ні? Бо кажуть, що пройдуть вибори і все життя у нас тепер буде таким спокійним і нарешті все налагодиться. Чи будуть вирувати тут пристрасті?
Ну, я б сказала, що пристрасті, якщо і вирують, то не навколо виборів. Е, може, у нас це єдині вибори, коли вони не в центрі уваги, бо зараз у нас е, військові дії, війна, проблеми Донбасу, навіть якщо перестануть бути військові дії, е, проблеми в економіці, проблеми, багато інших проблем. Я не думаю, що вибори є якимось вирішальним, вирішальним чинником, який якось збурює суспільство. Навпаки, мені здається, що ця виборча кампанія проходить дуже спокійно. Може, тому що вона не в центрі уваги.
Ну, принаймні, якщо буде більшість і матиме якусь єдину думку, як це буде відобито, чи завадить, чи навпаки допоможе якраз демократичному табору? Вдасться сформувати, за вашою інформацією, якусь певну коаліцію, справді ефективну та дієву?
Ну, якщо виходити з орієнтації партій, того, що воно проголошують, то вони могли б, вони б могли бути, вони мали утворити навіть конституційну більшість.
Ну, тільки на це ми поки що можемо.
Тому що того, скажімо, розколу, який був в усіх попередніх парламентах на політичні сили, які орієнтуються на Захід, на, на Європейський Союз, і політичні сили, які більшою мірою орієнтуються на Росію, на Митний Союз, цього зараз не буде, тому що ті сили, які б орієнтувалися на Митний Союз, я не кажу вже на Росію, тому що це взагалі навряд чи буде, вони будуть у меншості, в явній меншості, і решта могла б утворити навіть конституційну більшість. Але ми чудово знаємо, що амбіції лідерів, складнощі в розподілі, в розподілі якихось посад, це завжди є на заваді, може скласти ключову.
Може скласти ключову важкість.
Да. Ну, ну, я б не сказала, що це якісь заворушення, але це такі, знаєте, речі, які дуже заважають розвитку суспільства.
Скажіть, а що насправді під час оцієї передвиборчої кампанії було найбільш модним? Що було в тренді? Ну, раніше робили ставку на стабільність, тепер, напевно, безпека. Що ще ви помітили із основних гасел, якими намагаються привернути увагу виборця?
Так. Ну, звичайно, це ситуація, яка зараз в центрі уваги суспільства. Звичайно, це ситуація з війною і це ситуація з, з військовими діями, звичайно, це.
Тобто всі рухаються майже в одному напрямку в цьому.
Да, звідти, звідки і е, намагання долучити до своїх списків військових, да, звідки і така, знаєте, е, військова, ну, різка військова е, тональність е, матеріалів рекламних.
Ну, те, що ви казали, так.
Думаю, що да. Ну, те, що відбувається в суспільстві.
Агресія в моді зараз в, в цій рекламній кампанії?
Я б не сказала, що дуже агресія в моді. Ну, принаймні, знаєте, Бруду менше стало, все-таки бруду менше. Якщо він є, то він в основному, знаєте, в регіонах на мажоритарних округах. Що на мажоритарних округах робиться, ну це як завжди. Як завжди. Але все-таки бруду політики стали лити один на одного менше, ну за деякими, за деякими винятками.
Дивіться, якщо політичне життя якось заспокоїться після виборів і акцент з нього піде, то що стане каталізатором суспільного життя надалі, за вашим прогнозом?
Зима, можливий холод, можлива ситуація в, навіть на звільнених територіях, тому що там розбита інфраструктура, ситуація з Донбасом, ну і взагалі економічна ситуація. На нас насувається, насувається економічна криза, і ми розуміємо чому, тому що багато підприємств не працюють. Це, власне, підприємства, які давали валюту. Ну і на нас насувається потім вугілля, вугілля, газ, ситуація з Росією, все це на нас зимою насувається, насувається незворотно, звичайно.
Ну, головні завдання окреслені. Тисне. Дякую, пані Ірино. Я думаю, що вже наші парламентарі майбутні відчувають, що окреслені їм майбутні завдання. Дякую вам, що сьогодні зранку до нас завітали.
Доброго ранку.